Запис до ЦНАПу на оновлення даних закритий. На Прилуччині автівка на смерть збила трирічного хлопчика. Житло для переселенців у Семенівці та Славутичі. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Запис до Центру надання адміністративних послуг у Чернігові для оновлення даних закрито до 17 липня включно. Усе через великий потік людей. Він спричинений тим, що військовозобов'язані не хочуть оновлювати дані через застосунок «Резерв Плюс», а йдуть до ЦНАПу. Через це виникають великі черги. Люди, які зверталися до ЦНАПу у червні та вже отримали витяг, знову йдуть туди, щоб отримати військово-облікові документи з QR-кодом. Від 3 до 13 годин без світла на день. У Чернігові діють графіки погодинних відключень електроенергії для 6 черг споживачів. Про це Суспільному розповів директор міських мереж Чернігівобленерго Олександр Короб. Які черги відключатимуть наступного дня, енергетики дізнаються о 6-сьомій вечора від «Укренерго». Відключає електрику або диспетчер в автоматичному режимі, або бригада вручну. За словами Олександра Коропа, рівномірно вимикати світло в усіх споживачів нереально.
Дуже часто виключають і на 6 годин, і на 3 години. Ну, нічого, якось справляємось. Правда, з сусідами в нас трішечки біда, тому що і людей можна зрозуміти, тому що генератори заважають. Але і нам що залишається робити? Треба ж якось теж працювати.
Війська РФ продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 297 приходів по 13 населених пунктах у Семенівській, Сновській та Новгород-Сіверській громадах. Росіяни вели вогонь з артилерії, мінометів, гранатометів, РСЗВ та запускали безпілотники. Починаючи з квітня цього року, на Чернігівщині війська РФ почали частіше використовувати розвідувальні дрони. Також з початку року стали більше застосовувати FPV-дрони. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, у 2024 році, порівняно з попереднім роком, в області зменшилася кількість російських ДРГ. Проте спроби їх проникнення фіксують. Щодо мобільних вогневих груп наших військових, сказав Чаус, наразі проводять роботу з донорами та громадами, щоб забезпечити їх транспортом та засобами моніторингу. 37 позашляховиків, тепловізійні приціли, прожектори, засоби живлення та зв'язку і інше обладнання з 2023 по липень 2024 року передав фонд «Повернись живим» для підрозділів протиповітряної оборони 6 військових частин Чернігівщини. Загальна вартість понад 43,5 мільйони гривень. Про це Суспільному повідомили у фонді.
Кілька разів запитав про стан дитини і залишив місце аварії. Так про поведінку підозрюваного у ДТП, внаслідок якої загинув трирічний хлопчик, розповів очевидець, 13-річний Даніїл. Аварія сталася ввечері 1 липня у Тростянці на Прилуччині. Дамір, так звали загиблого хлопчика, бавився під наглядом старшого брата Максима та вибіг на дорогу. Бабуся хлопчика Таїсія Сидоренко розповіла, онук дуже любив техніку, тому, ймовірно, вибіг на дорогу, аби подивитися на автомобіль. Підозрюваний у ДТП – 21-річний житель одного із сіл Прилуцького району. Як повідомили Суспільному у прес-службі Нацполіції області, після аварії він переховувався у підвалі покинутого будинку. Пошкоджений автомобіль залишив у лісосмузі. Чоловіку загрожує від 3 до 8 років ув'язнення.
Ми втратили онучка. Гарний хлопчик був, гарний, 3 годики хлопчик був. І вже нічого не поможе. Хай даже йому даже по житті не дадуть чи щось ще. Вже нічого не поможе. Хлопчика не вернеш. Таке горе.
Майже 2 мільйони гривень хоче стягнути з Російської Федерації подружжя Космачів із Чернігова. Про це Суспільному розповів їхній адвокат Олександр Сало. На початку повномасштабного вторгнення будинок сім'ї постраждав від обстрілів, а восени 2022 року у Оксани Космач, за її словами, діагностували онкологію.
Ми 19,5 років з чоловіком прожили на зйомній квартирі. І коли купили свій будинок і відбудували його, то, звісно, що було дуже, дуже було обідно, що працювали, працювали і знов прийшлося працювати.
Начальник Новгород-Сіверської РВА Сергій Сергієнко написав заяву на звільнення. Про це він повідомив у коментарі Суспільному. За його словами, він вже знає, де може продовжити працювати після звільнення. Це буде сфера обороноздатності області. Але заяву на звільнення ще має підписати президент. Також Сергієнко сказав, що нове місце роботи, про яке він говорить, не в Чернігівській ОВА. Полковника Олександра Павлика призначили новим керівником 105-го прикордонного загону з Чернігівщини. Про це повідомляє Північний кордон Держприкордонслужба на своїй фейсбук-сторінці з посиланням на наказ голови ДПСУ. До призначення керівником Чернігівського прикордонного загону Олександр Павлик обіймав посаду начальника Бердянського прикордонного загону, який наразі виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Нагадаю, що до цього очільником 105-го прикордонного загону був полковник Роман Кігівчак, якого на цю посаду призначили у кінці грудня 2023-го. Від воїнів АТО до учасників широкої війни. У Новгороді-Сіверському відкрили алею героїв, на якій розмістили 65 стендів із портретами загиблих героїв. За словами голови громади Людмили Ткаченко, на це пішло 134 тисячі гривень. Із міського бюджету гроші не витрачали, їх надав благодійний фонд «Агрейн».
Правда, кажуть, цвіт нації. Дуже молоді, дуже жалко. І така кількість велика, ужас. Це страшне.
У Семенівці встановили 5 модульних будинків для переселенців з прикордоння, яке обстрілює російська армія. Нині до житла підводять воду, каналізацію та електрику. Будинки громаді надав благодійний фонд «Реаліс» у квітні цього року. На Семенівщині більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. З прикордонних сіл виїхало майже все населення, тому потреба в житлі є, розповів голова громади Сергій Деденко. Наразі, за його словами, є кілька заяв від жителів прикордонної Янжулівки. Кого заселятимуть у ці модулі, вирішуватиме спеціальна комісія. До кінця липня планують завершити підготовчі роботи у будинках і почати заселяти туди людей. Благодійники планують надати більше подібних модульних будинків, сказав голова громади. Кімнати облаштовані меблями та санвузлами, кухня, пральня та дитяча зона. У Славутичі в приміщенні лікарні облаштували ще один поверх під прихисток для переселенців. На шостому поверсі лікарні наразі можуть розміститися понад 50 людей, розповів міський голова Юрій Фомічев. Та за необхідності зможуть прийняти і до сотні переселенців.
Мені здається, декілька сот людей пройшло через цей прихисток. Вони приїздять, поселились, хтось 2 дні жив, а хтось і сьогодні. Ну, або не знайшли, або не можуть себе забезпечити житлом вже таким більш постійним, бо їм просто комфортно, і такі люди є.
Вода у гідрокар'єрі «Земснаряд» та у Десні на пляжі «Золотий берег» у Чернігові відповідає санітарним вимогам. Про це в коментарі Суспільному розповіла заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Наливайко. За її словами, проби води з Десни беруть щотижня, а з гідрокар'єру – щомісяця. І хоча зараз показники у нормі, проте через спеку все може змінитись, тому перевірки планують робити частіше.
Можна купатися, але обов'язково після цього мити руки і ні в якому разі не пити. Якщо там навіть дитина випадково випала, то це теж може вплинути на шлунково-кишковий тракт. Тому це вода не для пиття, це вода тільки для купання.
Відкрила піцерію у продуктовому магазині. Чернігівська підприємиця Оксана Халимон – власниця мережі продуктових магазинів в області. Їх жінка поступово відкрила після початку повномасштабного вторгнення. А цьогоріч написала грант і облаштувала першу і єдину піцерію у Ріпках.
Я хочу жити там на рідній землі, хочу давати тут людям роботу, бо я розумію, що прийде перемога, це просто питання часу.
Місць на трибунах буде вчетверо більше, ніж жителів у селі. У Кудрівці Корюківського району готують стадіон для проведення матчів першої ліги чемпіонату України з футболу. У ній гратиме місцева футбольна команда «Кудрівка Нива». Будівництво планують завершити протягом місяця, сказала Суспільному староста села Тетяна Гончаренко. Зараз там встановили огорожі, роблять вбиральні для глядачів, також триває будівництво роздягалень для арбітрів, приміщень для допінг-контролю, аптечного пункту. Над трибунами будують приміщення, де працюватимуть коментатори, режисери трансляцій, спостерігачі, будуть там і місця для VIP-персон. Ще планують розширити роздягальні для команд і санвузли.
Зараз стадіон може вмістити 500 людей. Якщо Чернігівська ОВА дозволить проведення матчів з глядачами, то кількість місць на трибунах збільшать до 1500. Таким був цей тиждень на Чернігівщині. На все добре і залишайтеся Суспільним.